Всім привіт! І сьогодні я буду знімати про свинку. Зараз покажу свинюшика. Ось він, от такий. У нас чистий. Ми сьогодні його мили.
Так, сьогодні підстригали свинюшика.
Да, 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 він такий гарний став.
Підстригали, мили.
А шиняє тут шерсть. Ой, ховається, хоче пісяти.
Ну то від кого піде салобу
Ти куди втікаєш, свинюшка?
Угу.
Ми будемо зараз знімати, не треба втікати.
винатка.
А ябки посмокчеш? Ябки посмокчеш?
Ну, покажи, синюшка, як ти лапки смокчеш.
Покажи, покажи.
О, прийшла гризти мене.
І зараз я п'єся їсть.
Ой, не гризи.
Ти нічого. Ти ховаєшся?
Я тобой синюшка.
І свинюшка зараз буде плигати. Пли...
Як?
Оп, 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 тік. Ой. Свинюшка.
Я сьогодні кажу, хомяком сьогодні.
Пі-пі-пі.
Вона любить, коли її гладять отут вона.
Свинюшка, скажи пі-пі-пі.
Я так кому ваду.
Пі-пі-пі.
То? Я сьогодні катям тримаю і сьогодні кома.
Пі-пі-пі.
Кому.
Вона ховається.
І сьогодні я так
А ти куди йдеш?
Лука, дома.
В норку? А я не знаю, куди вона йде.
Ай, кусається.
Я кусається.
Угу.
У неї тут є ушки сірі.
Сьогодні я буду концерт знімати.
Є у неї ушки, є у неї ушки. Отакі ушки.
Може, думала, що я їсти даю.
А вона хоче салатик. Да. А, а на що їй миться, якщо вона сьогодні милася?
Я я принесу салат сім.
Віруська далі її туди, на начало.
Я принесу.
Угу.
На, салат.
Настенька кормить її травичкою.
Це сіно, звісно.
Сіно.
О, не їдь, не їдь, не їдь.
Давай їй. Вона любить. Давай.
О.
Вона хоче їсти.
Тільки не водай.
І несемо, і несемо тебе.
Ой, синя.
Лише вона кусається, не бери її.
Бігай, синютка, бігай.
А ну дай, ну Вірочка, їй щось.
І зараз покажемо хомячка.
Віра, а дай йому. Як вони вместе уживаються?
Вона гіде кават, мені вона гіде. І, і папа вона гіде. Синя.
Покажи хомячка на камеру.
Положи його, хай забіжить.
Він моється, він моється.
Миється хомячок.
Да, миється. Хомячок миється. Зараз він піде, піде, не знаю куди.
А сіга ти де?
Візьми її, забери туди.
Зараз ми заберемо. Можна посадити?
Опускай.
Можна посадити хомячка на свинку?
Давай.
На свинку можна.
Пробуй.
Не хоче. Хоче їсти кудись. Непонятно куди.
А, ні, моя коміка, оті, мені, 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 іди.
Ми хомячка, к сожалению. Ой, він миється знову.
Ложись.
Хомячок знову миється. Ми зараз його покладемо в клітку, бо зараз він все буде тут гризти. Так, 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 іди на ручки, іди на ручки.
А чингу вони.
Бігай.
Катент.
Положимо, положимо.
Контент. Угу. Хайося свіна.
Сіга, а коні їм, от вони. Вот катати я. Нет, куди, никуди. Я що і... Не гиди, нет. Не.